Так, діти, ми з вами продовжуємо досліджувати функцію за допомогою похідної. Ну, одна з задач прикладних, яку ми можемо вирішити за допомогою похідної, це пошук оптимальної стратегії. Ну, наприклад, у вас бувають такі ситуації, ну, не у вас, а у людей бувають такі ситуації, що їм треба визначити найбільш оптимальний спосіб доставлення продукції кудись, так? Тобто так, щоб витрати на паливо були найменші, а маршрут був найкоротшим. Так? Тобто якісь там щось найбільше, а щось найменше треба зробити. Да? Тобто, наприклад, витрати найменшими, час теж найменшим. Ну, тобто задачі, які в житті теж, так скажемо, зустрічаються з термінами найбільше та найменше. Ми знаємо, що найбільше та найменше значення функції пов'язано з похідною, але чи завжди найбільше та найменше значення функції це буде значення функції в точці екстремума? Ну, взагалі, що ми називаємо мінімумом функції на відрізку? Найменше значення y координати, функція f від x. Які можливі ситуації? Ось дивіться, ось у нас є креслення, а функція тут зростає, тобто немає точок екстремума. Тому найменше значення буде в кінці проміжку, найбільше буде в другому кінці. Наприклад, бувають такі ситуації, що в нас проміжки містять точки екстремуму. Ось, наприклад, такий малюнок. Поки що нічого не перемальовуємо, тему не пишемо, зараз все запишемо. Ось у нас є якась функція. Дивіться, найбільше значення по y буде в кінці проміжка, хоча точка максимуму сюди теж попала, бачите? Але найбільша y координата буде не в точці локального максимуму, а в кінці проміжка. Найменше буде теж в кінці проміжка. А ось, наприклад, в цьому варіанті найбільше значення співпало з точкою максимума, а найменше теж це значення функції в кінці проміжку. Та ж сама функція, ми відрізок АБ рухаємо, так? Найбільше значення співпало з точкою максимума, а найменше співпало з точкою мінімума. З всього цього, які висновки можна зробити? Що коли ми шукаємо найбільше та найменше значення функції на проміжку, або ще кажуть, на відрізку, то ці найбільші та найменші значення можуть співпадати з точками екстремума, а може співпадати зі значеннями функції в кінцях проміжка. Тому ми зараз напишемо такий підзаголовок собі.
Знаходження, це нова тема, знаходження найбільшого та найменшого значень функції на проміжку АБ. Давайте намалюємо графік абстрактної функції так, щоб ця функція містила б, наприклад, господи, вибачте, точки екстремума, ось наші точки екстремума. Так ось дивіться, діти, якщо я проміжок обираю такий, який містить точки екстремума, так? Ну, наприклад, ось цей проміжок, то найбільше значення функції в даному випадку співпало з точкою екстремуму, ну, з екстремумом функції, а найменше співпало з кінцем проміжка. Да? Все залежить від того, чи попадають на цей проміжок точки екстремума, скільки їх попадає, але треба обов'язково ще перевіряти в кінцях проміжка. Так ось напишемо наступне. Не будемо всі ці варіанти роздивлюватися, напишемо наступне. Найбільшого та найменшого значення, найбільшого та найменшого значення функція може досягати або в критичних точках, або в кінцях проміжка, або в кінцях проміжка. З цього випливає наступний алгоритм пошуку найбільшого та найменшого значень функції на відрізку. І так, перший крок – знаходимо область визначення функції. Ну, взагалі, вона не дуже буде впливова, але знаходимо просто, щоб не досліджувати функцію там, де вона не існує. Так, другий крок. Знаходимо f' від x.
Третій крок. Знаходимо критичні точки. Яким чином ми це робимо? Прирівнюємо похідну до нуля і розв'язуємо це рівняння. Ось ми знайшли. Наприклад, їх там дві, може три, да? Нехай там три будуть. Може бути більше, менше, це не має значення. Тепер дивимось, які з точок належать нашому проміжку. От х1 належить проміжку. Якщо належить, добре. Якщо не належить, нам навіть так краще. Наприклад, ці дві не належать. Можуть всі три належати. Тобто ми знаходимо критичні точки і обираємо ці критичні точки, обираємо ці критичні точки, які належать проміжку АБ. А тепер знаходимо значення функції не похідної, а функції в кінцях проміжка і в цих критичних точках. Тобто знаходимо f від A, це лівий кінець проміжка, f від B, знаходимо значення функції. І f від тих критичних точок, які належать проміжку. А потім все це порівнюємо. Порівнюємо. Ось тут нам треба добре рахувати, там дроби зустрічаються. Так, і п'яте ми записуємо відповідь. Ось коли ми будемо записувати відповідь, я ось тут збоку напишу, ми не будемо писати x максимальне, y максимальне, там інший спосіб оформлення. Максимальне та мінімальне значення функції на відрізку. Пишуть так, слово максимум, f від x. Під словом максимум пишуть проміжок, дорівнює значення функції в такій-то точці і дорівнює тому-то. Ну, а взагалі, саме те, що ми шукаємо, це ось це, кінцевий результат. Такі завдання раніше дуже часто зустрічалися на ЗНО і зараз теж можуть зустрітися. І можуть бути у відкритій другій частині, там, де вам треба знайти найбільше та найменше значення на проміжку. Можна сказати так, серед завдань ЗНО на похідну це десь 50% таких завдань.
Але якщо це друга частина, вас цікавить лише число. Ось це останнє число, це і є те, що ви шукаєте. І так, ось такий алгоритм. Коли можна буде продовжити, скажіть мені. Ну і хотіла сказати відразу, що є ціла низка задач практичного спрямування. Дуже сподіваюся, що ви встигли записати алгоритм, так? Бо потім зв'язок прервався. Давайте запишемо декілька прикладів на цю тему. І так, приклад 1. Коли ви бачите проміжок, тоді ви повинні згадати цю тему. Зачекайте. Ось таке завдання, наприклад. І так, приклад 1. Знайти найбільше та найменше значення функції на проміжку. Знайти найбільше. Пишіть собі завдання, щоб ви розуміли, що ви робите. Та найменше значення функції на проміжку. Так, функція в нас, проміжок в нас від 2 до 4, а функція 1 третя х в кубі мінус 2х в квадраті плюс 3х мінус 5. І так, розв'язання. У нас є стандартний алгоритм. Спочатку знаходимо область визначення функції. Тут буде R, бо немає ані знаменника, ані кореня, ніяких обмежень у нас тут немає. Тепер знаходимо f' від x. Маріна Пінова мені продиктує, чому буде дорівнювати похідна. Маріночка, ти нас чуєш?
Так. 2х в квадраті
Так.
мінус 4х плюс 3.
Згодна. Тепер наступний крок. Ми знаходимо критичні точки. Прирівнюємо похідну до нуля.
І розв'язуємо це рівняння. Які будуть корені? Можна теж за теоремою Вієта. Сума чому дорівнює тут?
Корені будуть 3 та 1.
3 та 1. Сума 4, добуток 3. 3 та 1. Тепер дивимось, чи обидва кореня належать цьому проміжку. 3 належить від 2 до 4, а 1 не належить, і слава Богу, бо менше треба рахувати. Тепер дивіться, що ви повинні зробити в наступному пункті. Знайти значення самої функції в критичній точці, яка попала на цей проміжок, а також в кінцях проміжка. Кінці проміжка – це числа 2 і 4. Ось тут більшість помилок саме з підрахуванням. І так, підраховуємо 1 третя на 3 в кубі, мінус 2 помножити на 3 в квадраті, плюс 3 на 3 мінус 5. 3 в кубі – це 27, а можна так скоротити, буде 9, бо 3 в квадраті залишиться. 9 на 2 – 18, плюс 9 і мінус 5. 9 плюс 9 – 18, мінус 18 – це 0, і відповідь буде мінус 5. Тепер двічку підставляємо. 1 третя помножити на 2 в кубі, мінус 2 помножити на 2 в квадраті, плюс 3 помножити на 2 і мінус 5. На жаль, тут нічого не скорочується, буде 8 третіх мінус 4 жди 2 – 8, плюс 6 і мінус 5. Сума цілих. Мінус 13 плюс 6 – це мінус 7, 8 третіх – це 2,2 третіх, так? Бо 6 найближче. І вам треба додати два числа з різним знаком. Від'ємні перемагають. Ставимо мінус і від 7 віднімаємо 2,2 третіх. У 7 немає дробової частини, тому її треба зробити. Ми пишемо 6,3 третіх мінус 2,2 третіх мінус 4,1 третя. Я ж кажу, тут треба згадати дії з дробами, це все забувається вже. Ну, але ми нещодавно повторювали на підготовці до НМТ, тому дуже сподіваюсь, я відразу підношу до квадрату 3 на 4, 12 та мінус 5. Там так само не буде виділятися ціла частина. 4 в кубі – це 64 третіх, Мінус 32 плюс 12 і мінус 5. Сума від'ємних, ну, мінус 32 плюс 12 – це мінус 20, значить мінус 25 плюс 64 третіх. 63 – це була би 21 ціла і ще остача 1, 1 третя. Від'ємні знов перемагають, і від 25 ви віднімаєте ось це, буде 3 цілих, мінус 3,2 третіх. Ось це головне підрахування цих значень. А тепер відповідь, п'ятий пункт. Дивіться, треба тепер порівняти максимум на проміжку 2, 4, пишуть так, f від x дорівнює. Дивимось, яке у вас всі три числа від'ємні, яке найбільше, діти? Найбільше те, яке за модулем менше, ось воно. Це значення функції в точці 4 і саме значення – це мінус 3,2 третіх. Мінімум функції на проміжку 2, 4, найменше з цих трьох від'ємних чисел – це мінус 5, бо воно лівіше. Це значення функції в трійці, і це число мінус 5. Так, чи зрозуміло це? Тобто, ну, в принципі, нічого складеного тут немає, але просто треба добре рахувати, добре вміти рахувати. Давайте візьмемо таке. Можна стирати, діти. Ще одне такого ж типу.
Так.
Ні, чекайте, будь ласка.
Давай, чекаю.
Все можна стирати.
Приклад 2. Так само знайти найбільше, найменше значення функції. Знайти найбільше та найменше значення функції на проміжку 0,3, а функція в нас задана такою формулою. 2х в кубі мінус 3х в квадраті мінус 12х плюс 1. І так, розв'язання. Даш, давай ти спробуй, алгоритм ти бачиш. І так, перший крок – область визначення.
Так, в нас область визначення X є Так.
Всі дійсні числа R, да? Всі дійсні числа. Так, друге, знаходимо f' від x.
Так, це в нас буде 6х в квадраті, мінус 6х і мінус 12.
Угу.
Третій крок. Прирівнюємо похідну до нуля і знаходимо критичні точки. Дашуль, що можна тут в цьому рівнянні зробити? Дивись, всі коефіцієнти діляться на 6.
Діляться на 6.
Тому ділимо це все на 6. Що ми отримаємо?
А так, у нас буде х квадрат мінус х та мінус 2.
Так, за теоремою Вієта. Які корені будуть? Сума плюс 1, добуток мінус 2.
2 і мінус 1.
Згодна. А от далі ми ніяких проміжків не креслимо. А що ми робимо? Знаходимо, по-перше, перевіряємо, чи всі корені увійшли в проміжок від 0 до 3. Ні, не входить, ну це і добре, бо якщо увійде, то треба більше рахувати.
Мінус 1 не підходить.
Тепер ми знаходимо значення самої функції d в той критичній точці, яка попала на проміжок, і в кінцях проміжка, тобто f в нулі і f в трійці. Так, підставляємо в саму функцію. Давайте з двійки почнемо. Що це буде?
Там, де f від x, чи там, де f штрих від x?
Да. F, F, значення не похідної, а самої функції.
А, все зрозуміло. Так, тоді в нас буде 2 помножити на 8, це 16, можна одразу написати.
Так, можна відразу, я напишу детально 3 на 4.
Ну, так, добре.
Так?
Далі мінус 2 на, 3 на 4, та мінус 12 на 2, плюс 1, так.
Ну, я так напишу. Так, і це буде 16 мінус 12 мінус 24 плюс 1.
Пока.
Так, сума додатніх 17, від'ємних 36. Скільки це буде? Ну, з мінусом буде, так, і буде
Так, це в нас буде 9. 19. 19.
19, так. В нулі це дуже просто, так? Там все обнуляється 0, 0, 0, 1 залишається.
Буде 1.
Так, трійку підставляємо 2 на
Так, 2 помножити на 27, мінус 3 помножити на 9 та мінус 12 помножити на 3 плюс 1.
Угу.
Так, це в нас буде 54 мінус 27 та мінус 36 додати 1.
Так, сума додатніх 55, сума від'ємних 63. І відповідь буде з яким знаком?
З мінусом. Це в нас буде 8.
Угу. Мінус 8, мінус 8.
Так, 8, мінус 8.
Так, діти, я пишу тут на горі, а ви пишете нижче. Відповідь. Слово максимум велике. Знизу проміжок. Проміжок у нас від 0 до 3.
F від x. Це f в якій точці? А от у вас які числа вийшли?
Так.
Дивіться. Мінус 19, 1 і мінус 8. Яке з них найбільше?
1.
1. Тому це f в нулі і це 1. Так, тепер мінімум функції. Це f в якій точці?
Це F2,
В двійці. І це мінус.
19.
Так, добре. Ось це такі класичні завдання. Давайте ще візьмемо таку ситуацію. Зараз ви подивитесь, в чому там. Сутність 620, о, ну, там, приклад 3 нехай буде. Так, я можу стирати, діти? Встигли всі записати? Те ж саме завдання, функція в нас. От діти часто плутають цей тип задач і той, який ми до цього розв'язували, там, де ми досліджували на зростання, спадання та точки екстрема. От дивіться, ну, по-перше, тут різні задачі. Тут просять знайти значення функції найбільше та найменше на проміжку, тобто проміжок задан. А там просто, ну, як ми знаходимо найбільше та найменше значення функції локальні. Да? Тобто ми кажемо, що ми знаходимо локальні точки екстрема. Там ми знаходимо знаки похідної, тут нас це не цікавить. Так, ще раз давайте тепер, наприклад, Кароліна, D від F, що тут буде?
Так, тут буде R.
R, хоча в нас є знаменник, але там число, тому все одне R.
Так.
F' від X. Там 1 четверта ми так от перепишемо, і похідна х четвертій буде 4.
4х третій.
Хто бачить відразу, що там буде х куб, можете писати х куб. Далі мінус.
Мінус 4х.
І все. Так? Ну і давайте перепишемо х в кубі мінус 4х. Так, другий, третій крок. Прирівнюємо похідну до нуля і знаходимо критичні точки. У вас вийшло кубічне рівняння, але якщо винести х за дужки, що буде в дужках?
Буде 1, х квадрат мінус 4.
Х квадрат мінус 4 дорівнює 0, да? Так, ну і тепер х квадрат мінус 4 можна ще розкласти як? Це х мінус 2 помножити.
На х плюс 2.
Так, і все це дорівнює 0. А тепер або х дорівнює 0, або Двійці, так, або мінус двійці. У вас три критичних точки.
Або мінус двійці.
Дивимось, які попали на проміжок. 0 попало,
0 попадає,
так, 2 попало, а мінус 2 не попало.
не підходить.
Тобто може бути і декілька точок критичних. Ну, просто більше буде рахувати. Тепер ви знаходите значення самої функції в цих двох критичних точках в нулі, в двійці і в кінцях проміжка, в мінус одиничці та в четвірці. Так, в нулі підставляємо ось сюди. Що ми отримаємо?
Так.
0, так? Бо 0 в четвертій, 0, там 2 на 0 теж 0, 0 мінус 0, 0.
Угу.
Так, двійку тепер підставляємо. 2 в четвертому.
2 в четвертій на 4.
Це 16 на 4, мінус 2 на 4.
Так.
Це 4 мінус 8, і це мінус 4, так?
Мінус 4.
Угу. А тепер f від мінус одинички. Підставляємо
Так, там буде мінус 1 в четвертій, це просто буде 1.
1 четверта мінус 2 на мінус 1 в квадраті. Тобто 1 четверта мінус 2, так?
На мінус 2.
Бо мінус 1 в квадраті – це 1. Якби ви від меншого віднімаєте більше, ставите мінус і від двійки ви віднімаєте 1 четверту. У двійки немає дробової частини, тому її треба зробити. Це буде 1 ціла 4 четвертих мінус 1 четверта, так?
4 четвертих. 1 ціла, мінус 1,3 четвертих.
Так, добре, тепер четвірку підставляємо. 4 в четвертому – це аж 256. Це як 16 на 16 четвертих мінус 2 на 16. 256 на 4 ділиться. Скільки це буде?
Так, це буде
64.
69.
Ні, 4.
Ой, 64.
74 мінус 32 – це буде 32.
Угу.
Так, ну це не той варіант, який я хотіла.
32.
Там бувають такі варіанти, діти, дивіться, ну, просто нам не попався він, що співпадають значення, тобто дві, ну якби тут 0 і тут 0, тут мінус 4, тут мінус 4. Тому значення максимальне все одне буде одне, але в двох різних точках. Тут щось я думала, що це цей варіант, але не те. Так, ну і п'ятий крок ми робимо висновок. Тепер треба їх всіх порівняти. Максимум, під словом максимум пишеться проміжок.
F від x – це що буде в нас?
Це буде f від 4 дорівнює 32.
Дорівнює 32. Мінімум.
Мінімум це буде f від 2 дорівнює мінус 4.
Так, є запитання, діти? Якщо немає, домашку я зараз вам скину. Теж не за підручником, а хоча ні, мабуть, за підручником. Я трошки пізніше напишу просто в групу, які завдання ви робите. Все, тоді всі, хто відповідав, отримують по десяткам. До зустрічі вже у середу. Середу дві геометрії буде.
До побачення.
Побачимо.